Шановні друзі, для мене надзвичайно велика честь отримати цю нагороду від нашого товариства, причетність до якого завжди була для мене джерелом і натхнення, і розради. Ось, щоб кілька слів, кількома словами долучитись до нашої сьогоднішньої розмови. Хочу сказати, що, безперечно, тема любові мене переймає і до сьогодні. Ось я вдячний видавництву «Дух і літера», яке видало цю книжку 2005 року, зараз 2011. Серед різних напрямів сучасної філософії ось мені дуже близькими є філософія любові, філософія опору, от, і філософія людяності. Щодо любові, мені здається, ми зараз добре освоїли мову індивідуального і громадського інтересу, протистоянь, конфліктів всіляких, насильства, влади. Ось. Але чи ми опанували сучасну, чи у нас є сучасна філософська мова любові? Маю сумнів щодо цього. Далі, філософія не може тільки підтакувати запитам свого часу. Філософія – це і здатність чинити духовний опір і рішучість до цього опору. Мені здається, що ця думка сьогодні вже лунала. Ми не маємо забувати про цей свій обов'язок. Це не значить зневажати свій час, зневажати його керівні течії, але чинячи спротив тому, що ми в своєму часі не можемо прийняти, тому що в нашому часі руйнує наші цінності. Ми збагачуємо кожну мить цього часу, ми виявляємо якісь її віртуальні шари. І нарешті, звичайно, ми сьогодні можемо забути, що значить поступити по-людськи, ось, чинити як людина. Людськість, людяність, мені здається, зараз це питання не просто антропологічне чи біологічне, це моральне питання. Ось, є людина це не просто суб'єкт пізнання, там, діяльності, там, оцінки, але і багатьох інших, як би сказати, спрямувань, які ми ще не можемо назвати як філософи сьогодні. І тут, мені здається, величезний терен для філософської думки. Тож, от мені близькі філософія любові, філософія опору, філософія людяності. Щира подяка за високу нагороду.